Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ви знову на каналі Все про все з Світланою. На вулиці кожного дня дощ, і тому знову будемо випікати випічку. Сьогодні я пропоную вам печиво, яке називається гусячі лапки. Воно в приготуванні дуже просте, але і смачне. Для нашого печива потрібно двісті грам сиру кисломолочного. Пачку сиру я купила, сюди помістила, сто грам м'якого маргарину, пом'якшуючи вже кімнатної температури. Це все помістила в таку величеньку посуду. Тепер додаю один пакетик ванільного цукру. Цукор повинен бути ванільний, тому що я ваніліном не користуюся. Ванілін може гірчить. Якщо ванільний цукор, то він набагато мені смакує краще, ніж ванілін. Також до нашої маси додаю одне яйце. Так, одне яйце. Одне яйце і зараз я його перемішую ретельно, а потім зараз надіну перчатку, щоб не руками. І добре перемішуватиму, а потім додам два стакани муки і чайна ложечка розрихлювача для тіста. Я розрихлювач помістила до муки. Оце зараз так добре вимішу, без муки розрихлювача. Це тут сир, тут маргарин м'який, яйце і ванілін. Тепер буду додавати муку і добре вимішувати тісто. Щоб було краще вимішане, я зараз на хвилинку вас покидаю і покажу, яке я вже готове вимішу тісто. От таке тісто я замісила. Воно дійсно дуже ніжне, дуже м'якеньке. Я трошки отак додала до нашого тіста, підтрусила муки. На цьому я буду розкачувати у пласт моє тісто і видавлюватиму от таким стаканом кружельця. Розкатуватиму я тоненько, тому що, ну, десь два міліметри, тому що ці мої гусячі лапки я буду складати у четверо. Ну і все по ходу роботи я вам буду показувати. Підготовила деко таке з пергаментом.
Розігрію, включила, розігріваю духовку до ста, до ста шістдесяти градусів. І зараз буду розкачувати тісто і видавлювати стаканом отакі кружельця. Що з цього вийде, я вам зараз буду по ходу роботи все чітко розказувати і показувати. І приготувала також цукор, тому що, якщо ви пам'ятаєте, у мене до складу нашого тіста цукору не входить. Я буду його використовувати зараз, як буду робити кружальця і обкачувати потім його у цукрі. Не буду забігати наперед, все по черзі. Розкатала я своє тісто от такими кружальцями. Тепер розповідаю по ходу роботи, як, як що все роблю. У мене духовка вже нагрілася до ста сімдесяти градусів. Я тим часом розкатала свої отакі кільця. Вони отакої, тонень, не дуже тоненької, ну отакої товщини, десь два міліметри. Я оце так, дивіться, що сахару сюди, цукру помістила. Отак з однієї сторони продавлюю, щоб тут було в цукрі. Потім зложую навпіл, трошки придавлюю і з однієї сторони також у цукор. І де цукор, знов в серединку. Така в мене виходить ракушечка цукрова. От так. Бачите, щоб вона не розділялася, краї я сплюскую. І виходить така ракушка. Отаких ракушок я вже наробила ось ціле деко. Потім змащую їх збитим жовтком, щоб вони, можна і не змащувати, але я змащую, щоб вони були рум'яненькі. І ставлю в духовку хвилин на десять-п'ятнадцять. Будете це залежно від вашої духовки. Ось така красота. Дивіться, які ракушечки. Отак. І це ж у мене з усього тіста ось одне, одне деко і ще ось друге. А у кінці я зважу, скільки в мене вийде готового печива. Зараз всю цю красоту в духовку, а ці буду формувати. От пройшло півгодинки, і в мене таке печиво. Скуштувала дуже-дуже смачно. Ось одна жаровня, ось таке дуже смачне, щоб вам видно було на світло, дуже гарне. І сирне печиво дуже смачне, ніжне таке, дуже-дуже смачно. І в той час І запах ванільки дуже смачний. Так що приготуйте таке печиво до кави, до чаю чи до молочка. Дуже-дуже корисно. Я задоволена своїм рецептом, тим, що вам запропонувала. Не соромно мені буде, хто зробить, тому що такий рецепт я робила давно. От рішила знов приготувати у холодну погоду. Дуже смачне печиво. І його виходить багато. От зараз я вам покажу. От така миска. Кілограм два точно. Тому що ця миска в мене на три літри. На три літри, то вона повна. От такі смаколики в мене вийшли сьогодні. Так що підписуйтесь на мій канал, спробуйте цей рецепт, просто смачно і дуже-дуже апетитно. Ставте лайки, кому сподобалося. А я на цьому закінчую своє відео. До побачення, до нових зустрічей. Кому не, не важко, ставте пальчики вгору. Так що, до побачення, всього вам найкращого!